Привіт! Ти зареєструвався в компанії Оріфлейм. І багато хто задається питанням, з чого взагалі почати. Так ось почати треба з тим, що ознайомитися з продукцією, щоб зрозуміти, яка продукція у нас є. Хочу тобі трішки показати ті продукти, якими я і моя родина користуються кожен, кожен день. Ти можеш просто змінити магазин, і ти вже будеш створювати товарообіг. Тобто перша функція наша в тебе буде виконана автоматично, тому що просто ти зміниш магазин зі звичайного на наш магазин. Дивись, кожен ранок ми прокидаємось, чистимо зуби. У нас є зубні пасти як для дорослих, так і для дитячих. Дуже класні зубні пасти. Хто їх спробував, більше магазинами не користується. Також, що ми робимо? Ми користуємось гелем для душу, ми миємо нашу голову, також ми наносимо на неї кондиціонер. Ми періодично робимо собі масочки для волосся, для того, щоб воно було більш м'яке. Масло для волосся, це все у нас є. Також кожного ранку треба доглядати за нашим обличчям. Ми використовуємо гель, ми використовуємо тонік. У нас є різні серії. У нас є серія Novage, де гель і тонік – це два в одному. Ми наносимо на обличчя сиворотку, щоб краще зволожити наше обличчя, щоб воно не було таке, ем, не таке сухе. Ось є така, наприклад, у нас сиворотка. Вона допомагає тому, щоб крем швидше проникав у пори нашої шкіри. Кремчики теж є різні серії, є серії Optimals, є Royal Velvet, є серія Diamond, є серія Novage. Вообще вам бомбова серія, беріть, користуйтеся. А також у нас є серії продукції для чоловіків. Чоловіки також миють голову, також миють тіло. Ось засоби для волосся і тіла. Кульковими дезодорантами користуються усі. У нас є парфумовані чоловічі, парфумовані жіночі кулькові дезодоранти. Є дезодоранти просто звичайні, теж можна замовити. Є подорожча серія, є подешевше, ти сам собі можеш обрати. Також у нас є милка. Милка дуже класні, вони не розтають в мильниці, як звичайні магазинні мила. Оце мило, ви в нього закохаєтесь, повірте, замовляйте. Хто спробував, так само беруть дуже-дуже багато його. А також своє обличчя ми любимо балувати додатковим доглядом. Це у нас є ось такі масочки для прикладу. А є масочки, які очищують шкіру, є масочки, які, от, наприклад, для очищення, є масочки для зволоження шкіри додаткові. Є ось такі, а є, наприклад, маски ось такого типу в тюбіках. Їх тут набагато більше, тут сімдесят п'ять мілілітрів, а є і більше. А є ось маска і скраб два в одному, тобто ви наносите, ви скрабуєте шкіру, і потім ще шкіра очищається як маскою тією. А, от є ще такі варіанти засоби для вмивання обличчя два в одному. А Потім, ось, як я казала, є ось такі варіанти масочки. Вони маленькі, але вони зручні і теж дуже класні побалувати свою шкіру, періодично можна міняти. Є серії для людей, для жінок постарше, це там тридцять п'ять сорок плюс, а відповідно там вони іде серія і подорожче, але й поефективніше. Тобто вона бореться зразу з багатьма ознаками, віковими ознаками, а також є для проблемної шкіри. А також зараз завжди ми наносимо для шкіри навколо очей саме засоби ось такі, тому що якщо ми будемо наносити звичайний крем, ми можемо тільки нашкодити і збільшити свої зморшки, тому завжди використовуйте ось спеціальні кремчики для шкіри навколо очей. У нас є серія Optimal, Snow Age, Royal Velvet, тобто теж дуже-дуже багато. От я вам показую ті засоби, які є на знижці в кожному каталозі, в кожному. А ціни міняються, тому пишіть обов'язково чи мені, чи своєму а, спонсору, тобто людині, хто вас запросила, і питайте, які саме продукти зараз на знижці. Або ж, наприклад, просто ви можете обрати те, що підходить більше вам, вас проконсультують, вам допоможуть. Також не забуваємо про те, що у нас є інтимки, є інтимки для підлітків, є інтимки для жінок. Оце теж дуже класна річ, без якої не обходиться жодна жінка. А стосовно чоловіків, також у нас є ще піна для гоління. А, теж є різні серії, є дешевше, є подорожче. Це, наприклад, гель для гоління, тому хто більше любить чоловіків гель, жінки обов'язково замовляйте їм гель. Оцей особливо дуже крутезний, у мене чоловік його дуже любить. Завжди просить, щоб я йому замовила. Ну і звісно, для всіх компанія Оріфлейм асоціюється саме з, як з декоративною косметикою, тому, звісно річ, у нас ви можете замовити туші будь-які, будь-яка кісточка, будь-який ефект, подовження, об'єм. У нас ви можете замовити блиски для губ, є помади для губ, помади є різних серій, є подорожча серія, є подешевша. Це, наприклад, Oncolor, це дуже бюджетна серія. Не взяла, ще є багато помад The One, а, там серія подорожча, але вона теж дуже класна. І є серія Giordani, це та помада, та туш, яку не соромно витягти з косметички, бо вона має дуже такий, знаєте, дорогий вигляд, прям вау, шикарний. Тобто декоративної косметики, там тональні основи, бази, це все, все, абсолютно все у нас є. Туалетні водички для жінок, для чоловік. Так само у нас дуже багато різних, просто можете обирати будь-які аромати, парфумовані, звичайні туалетні водички, спреї. Теж це все є ароматів у нас просто ого-го-го-го. І, звичайно, у нас ще є додатково продукти для здоров'я, це є коктейль для контролю ваги. У нас є а, дитячі вітаміни, ще у нас є омега три, астаксантин, тобто продукції для здоров'я в нас дуже-дуже багато. Також проходять різні марафони, якщо ви п'єте наші коктейлі для контролю ваги, ви ще автоматично попадаєте на безкоштовні марафони, де а, вам будуть допомагати скласти меню, харчування, а, будуть показувати фізичні вправи. Тобто все-все це в нас є. Тобто, бачите, це я показала вам просто настільки мінімум, яким я користуюсь просто кожен день. А ви можете обирати ще більше. Тому я думаю, змінюючи магазин звичайний на наш, ви абсолютно ні про що не пожалкуєте, ви будете користуватися якісним продуктом, будете економити, тому що за це за товарообіг, який ви створили, просто купуючи для себе зі знижкою, з кешбеком, отримуючи подарунки, ви ще додатково отримуєте гроші, тому що вам компанія також нарахує, якщо ви будете активно працювати, працювати з рекрутингом. Тобто, бачите, просто товарообіг ви можете зробити елементарно, просто на засобах гігієни, декоративки, парфумерії, продуктів для здоров'я. Ви зробите особистий товарообіг, ще й знайдете собі клієнтів, людей, які також будуть користуватися нашим продуктом. Відповідно, з товарообігом у вас проблем взагалі не буде. Тому переходимо саме до рекрутингу, будемо вчитися рекрутувати.